Сурya Намаскар. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Вдих. Видих. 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 Затримка дихання. Вдих. Видих. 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 Сяйво місяця.
Вдих. Видих. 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 Супер. Направлення сила. О. Режим три. С. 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 Інтервальна нема, ізотонічний, нема верху, нема низу.
Супер. Далі три, три на три. Супер. Тепер максимум. Супер. Динаміку статичний. Супер. Далі танець рудри.
Та ё-моё.
Рудрасана. Входимо в положення так, щоб ноги не були занадто широкими і не були занадто вузькими. Дуже невірно буде відводити сідницю в ретроверсію. Робимо е, протидію на рівні м'язів, а саме вмикаємо велику сідничну м'язу, вона буде виштовхувати таз вперед. В той же час середня сіднична м'яза буде розтягувати коліна назад, щоб вони не завалювалися вперед. Коліна повинні дивитися по направленню з носочком. Сідаємо в положення трошки вище лінії колін і будемо відчувати, як вмикаються наші квадріцепси, котрий буде допомагати не падати нашому тілу. Також саме відчуваємо дію м'язів, протидію на рівні м'язів. Тиснемо во внутрішню частину нашої стопи, а саме на великі пальці, в той час, коли наші коліна виходять назовні. Розкриваємося в тулубі, відчуваємо, як працюють найширочайші м'язи нашої спини і трицепс, розкриваючи нашу грудну, квадратний м'яз нашої спини, не дає нашій, нашій спині впасти вперед. В той же час ми працюємо на, протидії, на рівні протидії м'язів, відкриваючи грудну, ми розводимо лопатки. В цьому нам допомагає великий м'яз, грудний м'яз, а так само, як і передній зубчастий м'яз. Вмикаємо прес, а саме поперечний м'яз нашого живота. Він робить як стабілізація нашого попереку, щоб наш корпус не завалювався. Розкриваємо наші руки і тримаємо їх рівно, в цьому нам допомагає середній пучок нашої дельти. Не запрокидуємо шию вперед, вмикаємо розгиначі нашої шиї і відводимо наше підборіддя в ретракцію. Не піднімаємо наші плечі до елевації, опускаємо їх в депресію. В цьому нам допомагають нижні пучки нашої трапеції. Вмикаємо наш середній, середній замок, так само, як і верхній замок. Відчуваємо стягненість по задній лінії і розтягування в просторі по передній лінії. Відчуваємо цю асану. Чатуранга дандасана. Виходимо в неї через а, четвереньки. Дивимося за тим, щоб наші п'ятки не уходили вперед і не уходили назад. Вмикаємо наші м'язи наших литок. Діємо на рівні протидії м'язів, а саме опираємось долонями в підлогу і тиснемо во внутрішню сторону, тобто робимо пронацію в той час, як наш лікоть працює в супінації і дивиться назовні. Щоб наш корпус не падав ні вниз, ми вмикаємо величні сідничні м'язи і задню сторону біцепс стегна, щоб наш корпус тримався рівно. Розкриваємо грудну клітину і не зводимо лопатки. В цьому нам допомагає широчайший м'яз спини і трапецієвідний м'яз. Відкриваємо грудну клітину. Лопатки допомагають нам розводити зубчасті м'язи і велика грудна м'яза. Плечі відводимо від ух, вмикаємо середній і верхній замок.
Ем, е, відчуваємо розтягнутість в просторі, не кидаємо шию вперед, підтягуємо її за рахунок ремінних м'язів нашої шиї і верхніх пучків нашої дельти. Відтискаємось від землі і тримаємо баланс на рівні протидії м'язів. Вмикаємо поперечний м'яз нашого преса і велику сідничну м'язу. Вмикаємо квадру, котра стягує наше коліно.